Вітаю! Я психолог Тимошенко Олександр, працюю в психологічній студії «Взаємодія». І сьогодні б хотів е, поговорити про таке питання. Е, Люди часто звертаються з таким запросом, е, як мені краще ставитись до себе, як <clears throat> більш ефективно реагувати на виклики сьогодення. І я вважаю, що без, це можна зробити тільки при змін, зміні своєї поведінки. Тобто потрібно будувати такий стиль життя, який би був спрямований на певні дії. Ну, на які дії? От, наприклад, як е, вчитися приймати виклики життя. Як це можна зробити, якщо не тренувати себе в тому, як долати певні емоції, наприклад, тривогу, злість, страх. <clears throat> Без цього ніяк. <clears throat> Тобто це одне із перших правил, тобто самоосвіта. Потрібно дивитись, як можна впоратися з стресом. Далі читати певну літературу, може досвід людей, які переживали подібні часи. Ну, їх багато за історію людства. Мир – це не, ненормальний стан людей, мир, бо завжди воювали люди. Далі турбота про фізичне здоров'я. Як без цього стати стійким до викликів? Ну ніяк. Це може бути і фізкультура, здорове харчування, звісно, так? Прогулянки, якісь творчі заняття. Ну, без цього теж не можна. Бо якщо тривога, якщо страна окутана в таких, в таких обставинах живе, можна знайти час для творчості, любої творчості. Там вишивання, малювання, музика, прогулянки, якісь екскурсії. Ну, тобто можна робити. Тому, от, до речі, чому я так кажу, я завжди згадую Віктора Франкла, такий був, ну, я думаю, його всі знають. Так він навіть в концтаборі планував певне своє майбутнє, як він буде читати лекції студентам, знаходясь в таких условіях. А деякі люди впадають в стан, що якщо війна, люди гинуть, <clears throat> то не можна нічого робити. Ну це якби соромно. Ну це не так. Як сказати, є час для того, щоб там донатити армії, допомагати, волонтерити. І є час для себе. Так? Далі різні духовні практики, це медитації, ну, хто віруюча людина, там молитви, читання Святого Письма. Тобто ці, бо коли люди приходять з запитами, як мені поважати себе, як стати більш стійким, то вони хочуть отримати часто пігулку, ну таку дали їм, їм стало відразу краще. Такого не буває. Тобто тільки через певні дії. Так, ну я повторюсь, тобто це дії стосовно свого ментального здоров'я, сама е, <clears throat> освіта, як з емоціями впоратись, як організувати свій день. Далі забота про фізичне здоров'я, це певні вправи, якісь спорт, прогулянки, оце я вже казав, так? І духовне здоров'я. І е, ні в коєму разі не можна е, зупинятися і впадати в такий ступор. Хоча, ну, не всі люди такі, я не кажу, що всі можуть таке робити. Дійсно, є люди тривожні стани, ну, з тривожними там розладами, люди, у яких гинуть рідні, там, ну, дійсно не до цього. Але я вірю в те, що е, тільки певна активність в різних сферах, саме вона і тримає людину е, в певному стані, який допоможе пережити все, що відбувається. Ну, я вже, зрозуміло, по умовчанню маю на увазі це похід до психологів, тримання вокруг себе оточення, яке дійсно вас розуміє і підтримує. І, до речі, війна відсіює дійсно не, не справжніх друзів, як ми так кажемо. Люди відходять, їм змінюються. Хто з вами залишається, то на ту людину можна покластися. І, звісно, близькі, рідні. От такі мої невеличкі поради. Дякую за увагу.